Усім привіт! Мене звати Женя Білозеров. 4 роки вже минуло, як ми грали з вами в Hello Neighbor першу частину. Зараз, як ви бачите на своїх екранах, Hello Neighbor 2. <laughs> Ми повертаємось в всесвіт нашого сусіда. Натискаємо «Нова гра». Ух! Я дуже чекав цей момент, тому що це моя одна з найулюбленіших ігор. Так, вибачте зараз за мою українську, поки що погано розмовляю вільно, але намагаюся. Тож інколи я буду розмовляти українською, інколи російською, поки що так. Так, зараз ми бачимо повернення в наше містечко. Це наш новий персонаж, до речі, хто не знав, ми граємо не за того хлопчика, якого ми знаємо з першої частини, це вже новий персонаж, це журналюга, блогер, <laughs> судячи з камери, та цінувач кави. Він любить каву, він блогер, у нього є камера, все, що ми знаємо про нього. Так, в кустах там хтось шпілі-вілі робить. Виходь. Кошара, ти що там робив? Ти з ким ти там був, а? Маленьких котиків робили. А ось і наш сусід. Так, він когось схопив, якогось маленького хлопчика. В нас сусід, мабуть, ізвращенець. Він схопив хлопця та повів собі явно не грати з ним у покер чи дивитися «Щенячий патруль». Взяв лопату, тому що я його фоткав, йому сподобались фотки, але грошей в нього немає, щоб заплатити мені, і тому він такий: на тобі лопату, тримай. Ну ні, вибачай, я лопатами не приймаю, тільки кеш, only cash, вибач, все, я поїхав. Так. Це ще хто? Так, аварія. Окей, зрозуміло. Все, що вам треба знати сюжету. Ми зараз будемо рятувати хлопчика, мабуть. Ось он я, ось, преса, респ. Я не преса, я респ, хто не знав. Поїхали. Йдемо. Так, я в сарайчику якомусь. Сарайчику. Беремо ключик. Відчиняємо. Текс. І що? І що? І куди мені? А, треба, ось, треба відімкнути. Собственно, поки що це, типу, навчання, так? Навчання механіці, типу, беремо. Ось, типу, взяли. Що? А, сюди же, да? Зручненько. І що? Камінці. Навіщо мені камінці? А що по... Ага, отак от зробили. 22 година 42 секунди. Секунди дуже швидко йдуть. Окей. А, типу, розбиваємо? Гаразд. І що далі? Є тут щось? Привіт.
Гном. Гном Гномич. Так, эй, пусти меня! Пусти меня, не трогай, э? І що червона залишилася? А де червона? Розламуй. Присіли, встали, сіли, встали. Ось таке невеличке тренування ніг. Червона бочка підійде, немає червоної. Як воно? Я вам кажу, я вільно дуже погано розмовляю українською, але я намагаюсь. Треба переходити, треба. Я знайшов, до речі. Треба потрошку там з досвідом прийде все. Відчиняємо. Оп. Все дуже легко. Елементарно, Ватсон. Так, кат-сцена. Що буде? Привіт, бах, все. Мінус один. Мінус один блогер. Ти що, камеру хочеш забрати? Що, алло? А, фотки. <laughs> Він хоче фотки подивитися. Що? Що не так? Тобі не сподобалось? Так там ще немає ретуші, немає там всяких фільтрів. Я оброблю і скину тобі на пошту фотки, все буде добре. А, він люб'язно відніс мене додому. <laughs> Дуже кмітливий сусід. Дякую тобі. Це я. Привіт. Що, башка? Да, бывает. Екран. І зараз такой, ти хочеш поиграть в игру? Як в пілі. А, типа поліція приїхала, так? Це мої камери? Я з теплотою в душі згадую ті часи, коли ми з вами грали в першу частину «Привіт, сусід», це було неймовірно. Пам'ятаєте? Не було ще коронавірусу, не було ще війни, нічого не було. Було просто ти, був я, та була гра, в яку ми з тобою грали. Hello Neighbor. Так, я просто прибіжав туди же, де і був, так? До своєї хати. Добре. Окей. Куди йдемо? Там закінчується місто. Типу, все, ми в тупіке. Із міста виїхати неможливо. А я можу присісти? Можу, але це мені нічого не дає. Окей. Ходімо тоді знову до хати сусіда. Де вона? Трос. А, типу, стоп, стоп, так? Так, це що у нас? Сусіди! Алло! Hello! Ні, сюди не можу піти. А, ну, типу, це, можливо, ці будинки це просто пуста локація. Там нічого немає і туди нам не треба. Можливо, так. Я не знаю. Ось. Ось туди, можливо, можна якось потрапити. Пригаємо. Уі!
Так. Там хтось намальований. Китаянець! Китаянець! <laughs> Так, заходимо. Що в нас тут? Добрий вечір, everybody. Око, якесь око дивне. Так, що це? Опа! Це якщо ти напукав у хаті, то просто відчиняєш і все. І пуки всі виходять з віконця. Книжки можемо тут читати, малювати. Якийсь робот, з ним щось треба зробити. А що це? І, опа, монорельса. Можливо, це якась відсилка, пасхалка до першої частини, де на монорельсах треба було бігати. А можливо, ні. Так, опа, візьми, візьми, візьми. А як взяти? Мені воно треба. Я не знаю навіщо, але воно мені треба. Тут щось можна зробити. А, все. Взяли. Взяли, сюди вставили. Вставляйся. І що? Треба позу зробити? Окей. Без питань. Опа, дякую. І що мені з цим робити? Сюди. Все. Дуже просто, дуже просто, дуже легко. І що? Тепер я можу взяти їх? Віддай, будь ласка. А, ти мені, типу, подаш. Типу, я настільки дурненький, що не можу так ось руку протиснути і взяти все, да? Добре. Взяли. Так, у мене є ножиці. Пішли, відріжемо піпіську нашому сусіду, тому що він збочена тварина. Я не знаю, що він робить з дітьми, яких краде. Я навіть не хочу це знати, але це ненормально. Привіт. О, ти що, Лукашенко? Що в тебе за вуса? А чо ти до мене біжиш? Привіт. Слухайте, я... Алло! Він просто мене схопив? Ти зараз замість сусіда чи що? От Лукашенко. Тут відчинено? Відчинено, звичайно. Окей, окей. І що? Малюнок. Опа, і навіщо мені це? В мене є подарок для тебе. О, навіщо він мені? Добре, збираємо кубики. Я буду класти їх сюди. Я не знаю, навіщо вони мені. Потім, можливо, пояснять нам. Так. Це в наш... О, це у мене є. Монтировочка. Открыл. Опа. И что? Кукла. Все, буду играть в куклы. А почему нет? Почему нет? Могу себе позволить. Я взрослый мужчина. Что хочу, то и делаю. Хочу, так, в куклы играю, хочу, не играю в куклы. Вообще все, что могу. А, кстати, вот, смотрите, вот моя кукла. А я могу рисунок взять? Нет, да не открывай ты холодильник, я не голоден, алло. Все, я понял. Мне надо еще мальчика сюда поставить и соседушку сюда поставить. И тогда, не знаю, какой-то ключик, возможно, откроется. Дверца какая-то откроется, мне что-то даст.
Вон он стоїть. Гикає. Лукашенко, ти що гикаєш? Так, візьми. Візьми, я Гомеру Сімпсону віддам. Він дуже таке любить. Ти куди пошёл? Ти куди пошёл? Тікаєм. Мене тут нема. Ви мене не бачили, я вас не бачив. Може, йому попити треба? Такс. Це у нас що? Це у нас парашник, <laughs> судячи з вигляду, бо туалетом це важко назвати. Бляха, я в какаху вступив чи що? Що за звук був? Де? О, я можу дивитися на нього. Так, ще одна буква. Навіщо вона мені? Так, відкрив, закрив, окей. Так, це що? Відчиняємо. А, можна скупатися. А для того, щоб бути чистеньким, бо я тільки що в какашку вступив. О, опять вступив в какашку. Опять придется йти мыться. Я ось ці штуки буду складати ось тут. Я поки що не знаю, навіщо воно мені, але для чогось потрібно, звичайно, так? О, там теж щось є. А ну-ка. До речі, сусід. А як тебе взяти? Можливо, з іншого боку. Які цікаві картини. Прям не можу намилуватися. Ну, подивіться, це ж великі шедеври світового рівня. Дирочка. А, дирочка, дирочка. А, ось, мабуть, за цією картиною, так? Так. Опа! Ще одна мапа. Можливо, вона нам щось покаже. Що покаже? Це, мабуть, будинок. <laughs> Цікаво, це, мабуть, будинок. Да, дуже схоже на будинок, так? <laughs> Це, мабуть, будинок сусіда, я мав на увазі. А це отут батут був, так, дерево і крестик. Можливо, це якась підсказка, але я там вже був. Я взяв там ножиці, щоб відрізати піпіську нашому сусіду, поганцю. Лукаш. Лукашенко, ти де? Ти кашляєш? Добре, кашляй. Іди кашляй на вулицю. Так закрийся! Що там? Нема нічого. Мені хлопчика треба знайти. Опа, сейф. Треба пароль? А я не знаю пароль. Ще одна фігурка. А я не знаю пароль. Який пароль? What's пароль? Годинник вперто роки рахував, а не показував, котра година. Так, ось там щось червоне. Я можу це взяти? Ні? А навіщо воно червоним? І око дивиться на мене. Чого ти дивишся?
Упс. Ходімо, тихо, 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 до свидания, до свидания, я пошел сюда. Все. А! Ля, ти шо? Ти шо, кончений? Де мої кубики, алло? Ти шо, кончений? Де мої кубики, алло? Тобто він прийшов, подивився, що тут валяються кубики і забрав їх? А ти не попух? Алло? Якщо я сюди покладу одиничку, другу, що буде цікаво? Може, якусь ачівку дадуть. Спробувати варто. 8, 8, 8, де? Ставимо. Все, нехай тут стоїть. І тільки спробуй забрати. Я он тобі он чик-чик-чик, і -1 буде. Якщо чесно, не так страшно, як було з тим же сусідом. Це якийсь такий моторошний, це такий якийсь нудний. Ну, Лукашенко. Одним словом, Лукашенко. Hello, where are you? Опа, там щось є теж. Ні? Чи мені здається? Я можу? Не можу. Так, де він? Де він? Ось він. Он. А, він кладе кубик на місце. Добре. Ходімо. Я був вже на першому поверсі і йдемо на другий. Ножиці. Ножиці у мене є. Ось так. Типу, я не можу взяти та розірвати руками. Треба ножиці обов'язково. Дуже дивна людина. Так, ще одна. А навіщо мені дві? У мене же є така, тільки червона. А, вони різні. Окей, а я не знаю, навіщо воно мені. Добре, подивимось. Сюди треба вставити вмикач. Поки що я не знаю, де він. Але я тебе знайду, вмикач, ти зрозумів мене. Так, ще одне око. Він дуже любить око, я дивлюсь. Він прям око обожнює. Бляха, бляха, тікаємо! Та все, все, окей, окей, я зрозумів, я погана людина, я зайшов на чужу територію. Ну, але мені треба. Я шукав туалет, я пісяти хотів. Просто хотів попісяти. Я знову пішов на другий поверх. Що? А, ти, тікаємо, тікаємо, тікаємо! Мене тут не було, ти нічого не бачив. Тобі мерещиться. О, що, дійсно? Да, дійсно мерещиться. Дійсно, дійсно, все. Goodbye. Goodbye. Так, я тут ще не все подивився, тут можна отак ось зрізати, так? Так. І що це я взяв? Частина картинки якоїсь. Тихо, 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 мене тут немає. Ходімо скоріше. Все! Я нічого, це не я, я плавочки. Він пішов? Він пішов. Так. А є фонарик чи щось таке? Нічого не бачу. Опа, опа, все, я знаю куди.
Мені здається, він сюди йде, да? Він почув мене. Він мене почув. А може і ні. А може я накручую собі. Як тьолочка. Бере і накручує собі все. Слиш, Лукаш, ти тут? Немає. Добре. Так, подивимося, що у нас тут ще є. Є дуже багато вивісок. Плакатів, типу розшук. Нема, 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 нема. Тут нікого нема. На, тобі померещалось, я тобі кажу, тебе щось проблема з очима. Одягни очі, які на плакатах висять, їх дуже багато. Там гантеля. А, я можу ось так робити, так? Гантеля. Типу, я можу по башки йому вліпіть. А ну-ка, йди сюди. Підійди, будь ласочка. Трішки підійди до мене. Піу! І що мені це дало? А як він мене так схопив? Він обійняв не мене, він обійняв шкаф. Зачиняємо двері за собою. Не в ліфту Та ти так закумарив мене, ти алло! Алло! Лукашенко, йди! Іди звідси! Що за походка? Таке враження, що ти какати хочеш, а? Якщо що, я можу тобі показати, де у будинку знаходиться туалет. Я його вже знайшов. Використав, вступив два рази в какаху, але помився потім. Тож все добре. Оп, що це? Ага, все, я знаю, куди гантелю. Гірку ставити. Все, тут більше нічого нема, окрім очей. Добре. Цікаво. Ти за очима? Ти за очима прийшов? Знайде чи ні? Знайде чи ні? Сподіваюсь, ні. От халепа. А, ці ловушки, типу, на них не треба наступати. Ти пішов? Ну і пішов звідси. Все. Гей! О! Що таке? <laughs> Не-не-не. Та не надо открывать. Бігом! Що таке? Ай, падлюка знайшов мене все ж таки. Йдемо сюди. Зачиняємо за собою. Ставимо сюди. Так, так. Ой-ой-ой-ой-ой. Він сюди йде. Я наступив на курочок, на іграшки.
Я взяв ще одну частину картини, але мені не вистачає ще одної. Де її взяти, не знаю. Ну, сподіваюсь, що мені не треба блукати та шукати її десь по місту. І все знаходиться в будинку. Але де? Це питання. Сюди треба батарейку. Батарейок в мене немає. Немає батарейок. В мене є камінчик, але я не впевнений, що він мені потрібен. Бо я ото з психу понабирав камінчиків ще на початку, і воно в мене залишилося. Так, ходімо, поставимо картинку. І потрібно ще одну частину десь знайти. Ти тут? Добре. Добре, що тебе тут нема. І ще, можливо, навіть і не одну частину, можливо, навіть дві частини ще. І це не є добре. Що ти прийшов? Картошку знайшов? Go away. Мені треба десь знайти вмикач. Поставити його. Але де, я не знаю. Давайте, знаєте, що я зроблю? Я візьму дрон від притули і буду дивитися орків. Вмикаю. Дивлюся орків. Шукаємо. Так. Ні, нічого немає. Нічого нема. Але це так прикольно, так цікаво. Пара-па-па-па-пара-па. І ще така музика грає весела. Тра-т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 а. Чпуньк. Забрав. Забрав. Все. Дякую, що скидали на дрони. Він мені не допоміг зараз. Почнемо спочатку. Ха. От і я такий. Ха. Що далі? Ха. Де хлопчик? Ха. Де частина картини? Ха. Де вмикач? Ха. Дуже багато питань. <laughs> Неочікувано. Пересрав, трішечки, трішечки пересрав. Так буває інколи. Не завжди, але інколи таке буває. Так, а що з сейвом? Я взяв зараз... Скільки в мене кубиків на вулиці? Зараз подивлюсь. 4, якщо не помиляюсь, так? 1, 8, 9 і 4 ще було. Де 4? Ось 4. Може я зараз ці кубики 1, 4, 8, 9. Ні? Окей. 1, 4, 6, 8. Теж ні? А, диви. Диви. Червоний, синій, зелений, жовтий. Червоний, синій, зелений, жовтий. Червоний, синій, зелений, жовтий. Червоний, синій, зелений, жовтий. Типу, червоний. Червоний, де червоний? Нема червоного. <laughs> Червоний, ну, синій є, синій.
Зелений і жовтий. 1, 9, 8, 4. Спробую поки що так. 1, 9, 8, 4. 1, 9, 8, 4. О! Хорош! Так, від чого це? В мене є ключ. Від чого він? Можливо, від дверей? Один з. Спробуємо. Ні, ні, ні. Так. Але мені це нічого не дало. Я все одно не знаю тепер, що робити. Може, даш якусь підсказку, Лукашенко? Ай, <laughs> як я його вже заїбав. <laughs> Ой, ай, ай. Ти що, в дупі ковиряєш? Вийшов на вулицю поковиряти в дупі. Попукав і пішов. Добре. О! Ще одне фото. Так, так, ще одна частина потрібна. Типу ти бігав. Він тут, просто тут валявся. Просто тут валявся. Нормально, він просто тут валявся. Я ходжу 20 хвилин, просто шукаю щось. А він просто там валяється. Просто валяється. Ех, от і я про те. Ех, якого біса? 20 хвилин я ходжу тут, дивлюся щось. Ти що, на приколі? Ти тут? Немає. Я поки що ось це зроблю. Чик-чик-чик. Батарейка, батарейка, де я не встиг? Окей, зато я знаю, куди тепер мені треба йти. Йдемо за батарейкою. Батарейка, сподіваюсь, знову на місці. Так, на місці. Взяв. Взяв і поставив. Поставив, завів і погрався машинками. Я маленька дитина, я хочу гратися. Уі! І що? І? А, він. О, він ключик взяв мені. Дякую. Логічно, давайте думати. Якщо я два ключі знайшов у будинку, то, можливо, і інші два ключі теж знаходяться у будинку. Чого воно таке? Хто його опісяв? Просто хтось взяв, напісяв на стіну. Я не розумію, навіщо ви це робите? Коли ви пісяєте на стінку, десь сумує одна стінка, бо на неї зараз пісяють. Ви повинні це запам'ятати. Це не просто слова. Не пісяйте, будь ласка, на стіни, і тоді стіни будуть чистими. Це логічно. Коли ви пісяєте на стіни, можливо, за вами хтось стежить. <laughs> Ти, ти, ти. Окей, залишилося два замки. Опа, опа, я щось знайшов, я щось знайшов нарешті. Так, ножиці в мене є, розрізаємо. І частина фотографії. Це ж очевидно було, що треба фотографію ховати в подушці. Який дурень її туди поклав? Я не розумію. Так, ставимо.
І. Опа. І що? Опа, ключик. Так, нам залишилася лялька. Одна тільки лялька хлопчика, і все. І ми нарешті зможемо з вами потрапити у підвал. Я зачинив сусіда. Ой, сусіда. <laughs> Оговорка по Фрейду. Сердечко. Ось так. Мені здається, що полісмен забагувався, і Лукашенко тепер нічого не. Так. Опа. І що тепер треба написати? Я не знаю. Яке тут може бути слово? А? О. Not? <laughs> Тупо, тупо, я не знаю, як так вийшло. Прикольно. А можна так всю гру пограти? Опа, хлопчика знайшов. І ще одна, навіщо мені стільки? У мене їх дві вже. Вони однакові? Просто подивлюсь. Так, вони однакові. Навіщо мені дві? Я не розумію. Окей, нехай буде. Нехай буде. Що ще я можу тут взяти? Нічого. Добренько, ходімо, хлопчика поставимо. Дайте, дайте мені хлопця. Ось так. Дякую, дякую, дякую. Ходімо, хлопця поставимо. Ось сюди. Відчиняються двері, ми беремо, кажу. Ну беремо. Та бери ти, альо. Не, а, я не ту кнопку нажимав. <laughs> Окей, де ключ? Ось де. Відчиняємо нарешті двері. Чикс. Ходімо. А хто закрив? Хто зачинив за мною? Альо? Альо! Не хоче. Добре. Що трапилось? Я що? Ісус? Чого я парю над землею? Так, хлопчика знайшли? Та кажу, вони просто тут грали, диви, тут ж є гра ось така весела, з картками, з фігурками. Годинник зупинився, як 23 лютого 2022 року. Чесно, я коли увімкнув комп'ютер, я в шоці був, що в мене написано, що зараз 23 лютого 2022, бо коли почалась війна, я зібрав комп'ютер, і він до цього моменту просто валявся. Так, я так розумію, що була заставка, і ти, типу, перший день пройшов, і зараз другий день. Я пропоную розпочати вже потім, в наступному відео з цього місця. А на сьогодні все. З вами був Женя Білозеров. Бувайте!